Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливі речі, які допоможуть нам бути в безпеці. Але спочатку відгадайте загадку. У мене є хвіст, чотири лапи і чутливий ніс. Я найкращий друг людини і допомагаю знаходити небезпеку. Хто я? Вірно, собака. Так, це наш герой, пес Патрон. Патрон не просто собачка, а справжній рятувальник. Він допомагає дорослим знаходити небезпечні речі, щоб ніхто не постраждав. Патрон дуже сміливий і розумний. І сьогодні він навчить нас правил безпеки. А тепер давайте подивимося мультик, який називається «Лісовий скарб». Будьте дуже уважними.
Здається, шкода, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, шкодо, не рухайся! Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі! Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101.
Дітки, хто був головним героєм мультфільму? Так, хлопчик і котик Шкода. Що хлопчик і котик Шкода знайшли в лісі? Що це був за скарб? Так, вони знайшли міну, схожу на іграшку. Що потрібно робити в таких випадках?
Вірно, відійти на безпечну відстань тим же шляхом, що прийшли, і покликати дорослих та разом зателефонувати в службу порятунку за номером 101. Молодці! Бачите, як важливо пам'ятати, що не все, що схоже на іграшку, є безпечним. Потрібно бути дуже обережними. А зараз давайте трохи відпочинемо і послухаємо гарну пісню. Це пісня про дружбу, про те, як ми важливі одне для одного, і про те, що разом ми можемо здолати будь-які труднощі, як і наші герої, пес Патрон і хлопчик з котиком.
Па-па-па-па-па-па-па. Час нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам. Я і ти, я і ти. Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти. Час на мрія мріяти. Вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Продовжуємо наше заняття. Зараз ми пограємо в гру «Так чи ні». На екрані з'являться пари картинок. Якщо робити це можна, кажемо так. Якщо не можна, кажемо ні. Подивіться, яка гарна картинка. З одного боку метелик, а з іншого схожий на нього, але зовсім інший предмет. Це міна-метелик. Метелик – це гарно. А чи можна чіпати міну-метелик? Ні. Подивіться на другу картинку. Один смачний і корисний фрукт гранат, а другий теж граната, але вибухова. Скажіть, чи можна їсти фрукт гранат? Так. А чи можна гратися з вибуховою гранатою? Ні. А тут у нас що? Смачнючий компот у банці, а поруч з ним схожий на баночку, але небезпечний предмет. Це теж міна. Скажіть, чи можна пити компот? Так. А чи можна підходити до міни? Ні. А зараз нова гра. Я буду показувати вам різні речі. Якщо це безпечний скарб, як квітка чи метелик, ви плескаєте в долоньки. А якщо це небезпека, ви заплющуєте очі та відвертаєтесь. Яскрава квітка. Стара іграшка, що лежить у траві. Так, заплющуємо оченята. Гарний камінець. І ржава металева штука. Так, заплющуємо оченята і відвертаємося. А зараз давайте уявимо себе справжніми детективами. Я буду показувати вам різні місця, а ви будете показувати мені, чи може там ховатися небезпечний предмет. Якщо так, показуєте великий палець вгору, а якщо ні – вниз. Красива галявина в лісі.
Так, великий палець вгору. Чому? Тому що в траві можуть бути заховані небезпечні предмети. Дитячий майданчик з гойдалками та гіркою. Теж великий палець вгору. Чому? Навіть тут, біля пісочниці чи гойдалки, може лежати щось невідоме. Порожній асфальтований майданчик. Теж великий палець вгору. Так, і тут теж небезпека може ховатися будь-де. Молодці, дітки! А тепер давайте разом запам'ятаємо три головні правила, які нам нагадує наш герой пес Патрон. Ці правила допоможуть нам завжди бути в безпеці. Я буду показувати, а ви повторювати і запам'ятовувати. Якщо ви бачите щось дивне або підозріле, що схоже на іграшку чи металевий предмет, що лежить у траві чи на дорозі, ваше перше і найголовніше правило – не підходьте, не наближайтеся до нього. Давайте всі разом повторимо – не підходь. Друге правило дуже важливе. Навіть якщо вам дуже цікаво і хочеться подивитися ближче або взяти в руки, ніколи не чіпайте незнайомі предмети. Це може бути дуже небезпечно. Давайте скажемо разом: не чіпай. Третє правило найважливіше. Щойно ви побачили підозрілий предмет, одразу ж відійдіть від нього і покличте дорослих. Розкажіть їм, що ви побачили і де. Тільки дорослі можуть допомогти в такій ситуації. Давайте повторимо. Клич дорослих. Мої маленькі друзі, сьогодні ми дізналися дуже важливі правила, які допомагають нам бути в безпеці. Запам'ятайте, якщо ви бачите щось невідоме, відійдіть від нього, не чіпайте і одразу кличте дорослих. Наша безпека найважливіша, а пес Патрон завжди буде нам нагадувати про це. До нових зустрічей! Будьте обережні!